Друзі, всім привіт! Це наш черговий випуск ігроновин. І перед тим, як побачити, що ж я для вас відібрав за вихідні, я покажу вам призи та переможців минулого івенту, який проходив у п'ятницю. І якщо ви також хочете просто грати і вигравати призи, обов'язково заходьте в наш Discord. Всі посилання, як завжди, в описі. Ну а тепер давайте починати. Останній інфопривід навколо s1mple виглядає чи не найвідвертішим за весь час його кар'єри. Тренер академічного складу NAVI Снечі на підкасті фактично підтвердив те, що роками обговорювали напівпошепки. s1mple не пішов в інактив за власним бажанням, а був переведений у запас через небажання інших гравців з ним грати. Формулювання було просте: проблема не в грі, а в командній взаємодії. І саме це робить ситуацію максимально показовою. Після того, як фраза розлетілася соцмережами, Снечі швидко спробував відкотити слова назад, заявивши, що це не інсайт, а його особиста думка. Подкаст оперативно сховали, але виглядало це радше як спроба загасити пожежу, ніж як щире пояснення. Та ключове тут інше: майже ніхто у спільноті не повірив, що це вигадка. Знаючи характер s1mple, його історію конфліктів, тиск на тімейтів і публічні спалахи емоцій, ця версія виглядає занадто логічною, щоб бути випадковою. Складається враження, що його роками терпіли, спочатку в ес ен де складах, а потім у змішаних ростерах. Але коли NAVI стали остаточно європейською командою, підхід перетерпіти заради результату перестав працювати. Саме тому історія про паузу за власним бажанням тепер виглядає як акуратно запакована легенда. Вона дозволяла уникнути публічного скандалу, зберегти обличчя організації та залишити шанс на дорогий трансфер, що, як на мене, було доволі важливим пунктом. Проте всередині просцени такі речі не живуть довго. Репутаційна інформація розходиться швидше за офіційні релізи. І це, схоже, стало головною проблемою s1mple після NAVI. Варіанти, звісно, були, але жоден не переріс у довгостроковий контракт. Не через скіл, а через сумніви, чи готова команда знову платити ціну за спільну роботу з гравцем, навколо якого завжди є напруга. У цьому контексті його нинішні спроби повернення виглядають радше як боротьба не за форму, а за довіру. А це значно складніше, ніж знову почати стріляти на топ-рівні. Що ж до результатів, коротко в додаток. бі сі Game із s1mple вилетіли з кваліфікації на Blast Open Rotterdam, поступившись команді Gamer Legion. І на фоні всієї цієї історії це лише підкреслює головне: сьогодні для s1mple проблема не в турнірах, а в тому, чи готова tier один сцена знову його прийняти. І як на мене, s1mple програв саме еволюції кіберспорту. Те, що працювало п'ять-сім років тому, коли на токсичність закривали очі заради результату, більше не працює зараз. Команди стали більш системними, гравці більш захищеними, а організації менш готовими ризикувати атмосферою заради одного імені, навіть легендарного.
Головний тренер NAVI Андрушка Блейд поділився дуже приземленим поглядом на те, що таке система в Counter-Strike. І, чесно кажучи, звучить це набагато простіше, ніж багато хто собі уявляє. Під час подкасту Блейд одразу розбив популярний міф. За його словами, Counter-Strike – це не ракетобудування і не якась магія для обраних. Тут немає геніальних систем у класичному розумінні. Є досвід, роки роботи і чітке розуміння гри. На його думку, більшість тренерів і гравців не генії. Вони просто довго в цій грі, багато бачили і знають, як усе працює на практиці. Але людям просто подобається ускладнювати Counter-Strike і подавати його як щось надзвичайно складне. Саму ж систему Блейд пояснює максимально просто. Це не сотні сторінок тактик і не секретні схеми. Система – це спосіб зробити так, щоб п'ять гравців однаково розуміли одні й ті самі речі на сервері. Терпіння, робота, постійні пояснення і спільна мова. Він навіть навів побутовий приклад, мовляв, систему можна придумати навіть для того, як їсти суп. І це все одно буде система. І лише після цього мають значення механіка, комунікація, тімплей і синергія. І я думаю, Блейд дуже точно влучає в суть сучасного Counter-Strike. Перемагають не ті, у кого найрозумніша система, а ті, у кого всі п'ятеро однаково розуміють, що і навіщо вони роблять. А складне починається не зі створення системи, а з її наповнення і щоденної роботи над нею. Тому чекаємо, поки він донесе свої геніальні думки до NAVI, і вони разом зроблять систему не тільки для поїдання супу, а й для нових перемог. Можна сказати, що для NAVI в Dota два почалась нова ера. На blastslam команда показала результат, якого від них не бачили роками. Впевнено пройшла групу та одразу вийшла в півфінал турніру з призовим фондом у мільйон доларів. Йдеться не просто про плей-офф, а про домінацію на tier один рівні. Востаннє NAVI виглядали настільки переконливо ще кілька років тому, у дві тисячі двадцятому. А якщо копати глибше, то такі виступи взагалі були рідкістю ще з часів великих мейджорів середини дві тисячі десятих. У групі команда провела одинадцять матчів формату Best of один і виграла більшість із них. Саме стабільність, а не окремі хайлайти, дозволила уникнути стадій на виліт і одразу закріпитися серед головних претендентів на титул. Якщо комусь цікаво, лан-фінали пройдуть з тринадцятого по п'ятнадцяте лютого на Мальті, де NAVI матимуть шанс підтвердити, що це не випадковий сплеск, а реальний прогрес. І якщо тренд збережеться, Дота підрозділ може знову стати флагманом клубу, особливо на фоні не найкращих часів NAVI в Counter-Strike. Швиденько поглянемо на I E M Krakow, який закінчився буквально вчора. Команда Фурія боролися в фіналі проти Віталіті, і вони знову показали характер. На першій мапі бразильці видали шалений камбек, відігралися з два дев'ять і таки дотиснули суперника. Саме за такі моменти їх і люблять. Коли все летить не туди, команда не розвалюється, а починає грати ще агресивніше. І тут уже досвід дався взнаки. Матч вийшов максимально рівним, постійні розміни, напруга до останніх раундів, але все ж таки Віталіті забрали Мапу. На третій мапі Фурія трималися на рівних, не віддавала ініціативу просто так, але знову ж таки, хоч би як молодий талант Фурії не старався, у вирішальних раундах Віталіті виявилися сильнішими. Ох же ж цей Зайву, який настріляв під дев'яносто фрагів за фінал. Тож скажіть, чи вже чутно, як Донк плаче і всі з болот кричать, що він мав би бути найкращим гравцем? Я, чесно кажучи, вболівав трохи за Фурію, бо скільки вже можна цим Віталіті постійно перемагати. Треба дати вже той шанс молодим, або точніше молодому. І здається, що Фурія дуже близько до великих перемог. Їм от буквально ну ще трішечки стабільності, і вони реально почнуть забирати трофеї. Ну а на цьому, друзі, наш сьогоднішній випуск новин закінчується. Дякую вам усім за перегляд. Тримайте найприкольніший коментар попереднього відео і, як завжди, нагадую вам про нашу спільноту в Діскорді, де ви абсолютно на кожен вечір зможете знайти собі компанію для того, щоб пограти в різні ігри. Тож обов'язково заходьте туди. Ну а я бажаю вам гарного початку тижня і почуємося вже завтра.